Чого нас можуть навчити собаки?
Собаки жили пліч-опліч з людиною протягом тисяч років. Відносини між людиною та собакою є надзвичайно тісними.
Недарма собаку називають найкращим другом людини, а також вони мають цілющі лікувальні властивості.
Якби собака був вашим вчителем, ви дізналися б такі речі, як: коли близькі приходять додому, завжди біжіть їх зустрічати. Такій чесності і щирості часто не вистачає людям. Що заважає вам просто показати комусь, як сильно ви його любите? Собаки люблять нас безумовно.
Ніколи не втрачайте можливість вийти погуляти. Ви коли-небудь ми замислювались, скільки прогулянок собака робить за своє життя? Їй зовсім не набридає ходити гуляти, крокуючи однією той же самою дорогою. Кожен раз улюбленець знаходить щось цікаве, захоплююче, нове.
Насолоджуйся подорожами. Коли собака їде в машині, він висуває морду в вікно, нюхає вітер, який розвіває його хутро. Собаці байдуже, куди він їде, він просто насолоджується подорожжю.
Подрімайте і відпочиньте. Іноді ми не встигаємо просто перепочити. Жодна собака ніколи не відмовляється від сну, якщо дуже хоче спати. Чому ми повинні в цьому відмовляти собі?
Добре розтягуйтесь перед тим, як вставати. Наші хвостаті улюбленці роблять чудову гімнастику. Такі вправи дуже корисні для здоров'я. Пропонуємо вам робити таку гімнастику щодня.
Бігайте, стрибайте та грайте щодня. Собакам не потрібна причини для того, щоб носитися туди-сюди і веселитися. Вони живе нагадування нам, що наше тіло теж потребує більше руху. До того ж, собака – це привід зайвий раз вийти на прогулянку, пройтися, пробігтися або проїхатися на роликах, учепившись за повідець.
Не бійтеся веселитися. Жити можна веселіше, навіть якщо це бажання виявляється калюжею багнюки. Повалятися в бруді, адже це так весело, а помитися можна завжди встигнути.
У дуже спекотну погоду пийте багато води і лягайте під тінню дерева. Пийте більше води. Собака відчуває, коли її організм потребує води.
Дайте шанс кожному. Вважають, що собаки не ладнають з котами, і це твердження не є вірним. Саме це і відрізняє собак від людей. Вони приходять до кожного з відкритим серцем, без будь-яких упереджень.
Коли ви щасливі, танцюйте, рухаючись всім тілом. Певно, всі бачили, як щасливий пес метляє хвостом, підстрибує або гасає колами. Було б добре, якби і ми вміли так радіти. Наш світ дивовижний, у ньому щодня сходить сонце, розпускаються квіти, змінюють одна одну пору року. Є з чого тішитися і чому радіти.
Не забувайте, що їжа – це дивовижно. Собаки вміють насолоджуватися смаком. Їжа – це чудова, чарівна сила, яка допомагає всім жити. І немає нічого страшного в тому, що ви будете радіти кожному прийому їжі.
Насолоджуйтесь простими речами, не женіться за модою. Собакам все одно, за скільки ви купили своє дороге взуття чи сумочку. З цього можна зробити чудову іграшку, щоб погризти, покусати, пожувати. Це просто речі, і не вони головні в житті.
Будь вірним! Для собак вірність – це вроджене почуття. Собака знає, які люди для неї найголовніші в житті і залишається вірна їм, що б не трапилося. Такій вірності варто повчитися і людям.
Вмійте прощати. У собак є особливість швидко забувати речі, які не мають великого значення. Навіть якщо ви образили собаку в минулому, вона вам простить все і зустріне вас з любов'ю і радістю.
Якщо ви щось хочете, шукайте наполегливо, поки не знайдете.
І ніколи не забувайте, коли у когось поганий день, сидіть тихо, сидіть терпляче та зробіть так, щоб людина відчувала, що ви поряд.
Собака найвідданіший друг, який ніколи не зрадить свого господаря.
Але і господар повинен з відповідальністю ставитися до свого улюбленця.